Кобзар – так назвав український народ Тараса Григоровича Шевченка. Ім'я цього всесвітньо відомого поета і митця є уособленням для славної сили духу та пророчого дару. Геній Великого Кобзаря світить нам крізь століття. Цілі покоління українців виховувалися на його творах. І сьогодні Шевченкова поезія продовжує надихати нас на нові звершення та перемоги.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розсилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
А туман, наче ворог, закриває море, і хмарку рожеву, і тьму за собою. Розсилає туман сивий, і тьмою німою опиває тобі душу, й не знаєш, де дітись. І ждеш його того світу, мов матері діти.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну.
Лину я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря, ой зоре, зоре, і сльози кануть.
Чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають, коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи, як за горами сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тече вода з-під явору яром на долину, пишається над водою червона калина.
Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпощуться каченятка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ним, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду набирати. Набрало, заспівало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.